Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Розпочнемо з люкса, тут фіксовані ціни. І мені дуже сподобався ось такий подовжений жакет, він уже продається зі знижкою, коштує 300 гривень. Це у нас фірма H&M, розмір M. За складом він на 100% з поліестру, але як для такого верхнього одягу, можна сказати, це невелика біда. І буду я їх приміряти ось такими штанами, вони також продаються зі знижкою, ціна 280 гривень, ось такий бренд, і вони лляні, але мають підкладку. Підкладка така, як з ацетата. Це 38 розмір, але вони доволі широкі, такого прямого крою, тому мають підійти. І ось так це все разом виглядає. Штани через те, що повністю на підкладці, все-таки виявились на мене тісноваті, маловаті, особливо це помітно вверху. А от жакет просто супер. Дуже у нього класний крій фасон, надзвичайно мені сподобався. Звісно, його ось так на голе тіло не будеш носити, сюди потрібно щось піддягнути, але нічого такого, що сюди пасувало, я сьогодні не взяла до примірочної, тому вам показую ось так. Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку від Popeye в 16 розмірі, її ціна 280 гривень, поки що без знижки. Тут дуже хороший склад поєднання льону і віскози. А саме 52% льону і 48% віскози. Ось так вона виглядає. Я б не сказала, що вона прям дуже велика. Навпаки, такий от легенький оверсайз для літа, просто супер. Класна дихаюча тканина, можна накидати її поверх футболок, майок, топів, будь-чого. Єдиний її мінус, як на мене, це її ціна. І я гадаю, що схожу сорочку, в принципі, реально знайти на ваговому відділі, і буде вона там коштувати в разів 5, а то і в 10 менше. Сорочка в ідеальному стані, як і, в принципі, більшість речей, які продають на люксі. Далі хочу вам показати ось таку блузу від Zara, вона вже продається зі знижкою, 140 гривень коштує, тут уже ціна дуже навіть прийнятна, а розмір вказаний L. За складом вона дуже схожа на попередню сорочку, тут також поєднання льону і віскози. Ось так вона виглядає в примірці, як на мене, дуже класна, оригінальна, цікава. Спереду має такий ніби як вузол, перекручена. Вона йде топом, адже вкорочена, дуже стильна, прикольна. Єдине, що я не ношу, власне, такі от короткі блузи топи. А так прям супер і склад, і сама по собі крій мені дуже сподобався. І тут можете краще роздивитися штани, вони класного шоколадного відтінку, по довжині хотілося б трішечки довші, ну і щоб вони так були вверху трішечки ширші, не так сильно обтягували. Нагадую, що окрім речей з люкса, де фіксовані ціни, покажу вам ще і вагові речі, це буде і одяг, і взуття, і сумки. А це моя наступна знахідка з люкса, це ось така от сукня.
Її ціна 320 гривень, поки що продається без знижки. Наступного тижня, якщо її не продадуть, то поставлять, напевно, що 50% знижки. І розмір вказаний 18, 46, тобто це така от XXL, але бачите, у неї такий крій, що, в принципі, мені здається, що може підійти на будь-який розмір. За складом ця сукня на 100% з віскози, що для літа просто супер. Спереду вона зав'язується теж на такі от зав'язки, на такий от вузол і має рукавчик доволі широкий, вільний, класно дихаючий. Не дуже мені, щоправда, подобається тут принт, якісь такі от розводи, і воно щось таке от незрозуміле. Я все-таки люблю сукні або в квітковий принт, або однотонній, а сьогодні прийшла взагалі так в леопардовій. Із люкса буде моя остання знахідка, це така літня піжамка, дуже вона мені нагадала стиль Victoria's Secret, але насправді це Primark, мас-маркет. Верх тут ось така кофта на короткий рукав і є ще шорти. Ціна 280 гривень, склад тканини, на жаль, поліестер. Вона теж в великому розмірі, напевно, це XXL, 16-20 був написаний, і якщо кофта, в принципі, прикольна на літо, навпаки, добре, що вона така от широка, то шорти з мене спадають. Тут немає резинки, а зав'язки не стягуються. Але навіть якщо б вона мені підійшла по розміру, незважаючи на те, що мені дуже сподобався колір, принт, її такий от стиль, я б собі її не купила через те, що вона на 100% з поліестру синтетична. Давайте вам ще трішки покажу взуття з люкса. Були ось такі яскраві масивні шльопанці від Zara. Дуже такий насичений ядрьоний колір рожевий, на такому масивному каблуці вони, і продаються зі знижкою 300 гривень. Але взуття, звісно, це таке от на любителя, можливо, для якихось фотосесій. Дивимося далі. Були ще ось такі чорні лофери, також уже зі знижкою продаються 280 гривень. Таке у них покриття під змію було. Ось такі ще акцентні шльопанці, золоті, з такими блискітками, з великими каміннями. Теж доволі на любителя, 340 гривень коштували. Ось такі ще були шльопанці від Lacoste зі знижкою 300 гривень. Можливо, вони чоловічі, це був 40-й розмір. Ось такі непогані босоніжки, такі комбіновані, білі з коричневим, шкіряні, їхня ціна 550 гривень. І тільки гляньте, які прикольні кросівки в такому вони ретро-стилі, з натуральної замші. Це дуже крутий, класний бренд, Donna Karan New York. Їхня ціна 740 гривень, мені сподобалися. І ще ось ці мені сподобалися лофери з натуральної шкіри, дуже м'якої, тому мають бути надзвичайно зручними, 680 гривень ціна. І були ще ось такі чорні лофери, також з натуральної шкіри, тут взагалі смішна ціна 350 гривень. І перемістилися ми з вами в ваговий відділ, в примірочну, розпочнемо з одягу, потім ще буде також і сумки, і взуття. Це третій день завозу, ціна за кілограм 305 гривень. І знайшла просто шикарну, дуже класну крою блузу від дуже класного, хорошого, якісного бренду. Це 40-й розмір, вона йде з такими пишними рукавами, але приталена.
Дуже цікавий у неї склад, тут поєднання віскози, льону і поліестру. Також є 1% еластану, тобто вона трішки тягнеться. Буду я її приміряти ось такими джинсами, оскільки прийшла в платі, тому була змушена взяти будь-які штани. А штанами сьогодні було дуже туго, і єдине, що мені підійшло, це ось такі джинси скіні, вони ще й для жінок невисокого зросту, тому на мене вони короткі. І на превеликий жаль, блуза мені не підійшла по розміру, дуже вона мені тісна в грудях, і це некрасиво так усе перетискає. Дуже шкода, адже вона прям в прекрасному стані. Дуже класний мені сподобався крій, її фасон. Позаду вона зав'язується на такий от бант. І попри те, що вона має такий дуже святковий, романтичний вигляд, мені здається, вона просто супер підходить до джинсів. Звісно, не до таких джинсів, як зараз на мені. Сюди треба більш так сучасні, а так вона буде витягувати от будь-який образ. І ще мені сподобалася ось така бежева кофтинка від H&M. В рубчик вона йде і з непоганим складом. Тут поєднання віскози і поліаміду, 70% віскози. Але знову ж таки в примірці вона виглядає жахливо, вона недобре сіла на мою фігуру. Вона не є замаленькою, вона не є завеликою, але вона в деяких місцях якось така, як розтягнута ніби. Знову ж таки, дуже шкода, адже колір прикольний, вона водночас і базова, і має такі цікаві елементи. В неї розширені рукава і дуже цікавий виріз. І ще взяла до примірочної ось такі довгі шорти, вони такі як капрі. Це у нас 12 розмір, білосніжні, без дефектів, 97% бавовни тут, хороший склад. І ось так вони виглядають в примірці. Ви, напевно, знаєте, що капрі, бріджі знову стають актуальними, тому починаю до них приглядатися. Буду час від часу щось таке вам показувати, але оскільки тут біла тонка тканина, вони просвічуються, а це не дуже добре. Я не люблю речі, які світяться, ні сукні, ні штани, ні шорти тим більше. Тому залишила їх в магазині. А ми з вами переходимо до взуття. Взуття з вагового відділу. Нагадую вам ціну 305 гривень за кілограм. І подивіться, які оригінальні шльопанці, вони з такою от мохнатою, ворсистою устілкою. Вони, до речі, були в ідеальному стані, без дефектів. Ось ці теж непогані, як босоніжки, шльопанці, теж в хорошому стані, без дефектів. А ось ці вже на такому стійкому каблучку вже видно, що ношені. Ось ці також класні шльопанці такого цегляного кольору, прямо в новому стані, практично не ношені, це 40-й розмір. Тут у нас ось такі кросівки білі з такими вставками леопардовими, вони, якщо не помиляюсь, з натуральної шкіри, але заношені.
А тут у нас сліпони, ось ці в дуже навіть непоганому стані. Взагалі по підошві, по устілці видно, що вони практично не ношені. Це не натуральна замша, не натуральна шкіра, але тим не менше стан у них ідеальний. І ще ось такі текстильні сліпони, балетки з носиками, правда, такими, щоб не порвати їх. А тут ось такі новесенькі черевички, зроблені під змію. Це не натуральна шкіра, але, я думаю, один сезон точно в них можна відходити. І гляньте, що знайшла, це Dr. Martens, дуже дорогий бренд. Черевики надзвичайно важкі, але вони прям невбиваємі. Дуже класно носяться, але ці вже заношені, у них дуже збиті, поцарапані, на жаль, носики. В своїх зимових відео я вам показувала Мартінси, вони продавались на люксі і на секонд-хенді їхня ціна сягала 4000 гривень, тому уявіть, скільки вони коштують в магазині. І перейдемо до сумок, це також вага, і ось була така класна сумка-клатч від River Island. Зроблена вона під крокодила з таким от тисненням, лакована, в такому дуже класному коричневому відтінку, взагалі стильна. А головне, вона як новесенька, ідеальна, і ціна у неї вийшла 176 гривень. Давайте подивимося, що тут ще цікавого є, але вже бачу дуже багато різних таких текстильних сумок і нічого толкового. Це така от яскрава текстильна сумка від Desigual, непоганий стан, але я не дуже люблю цей бренд, він мені занадто такий от акцентний, можна сказати, занадто яскравий. Я більш стримані, лаконічні речі люблю. Сумок, якщо чесно, небагато і нічого толкового я не бачу, тому немає сенсу так вам показувати будь-що. Буду на цьому з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!